Це Єгор, наш координатор активні парки.
Доброго дня, Олексій.
Наш професор кафедри реабілітації Олексій.
Бажаю здоров'я. Героям слава!
Да, давайте я. Я зроблю фото.
Привіт. Бажаю здоров'я. Дякую дуже, хлопці. До зустрічі. А щас. Доброго дня, вітаю.
У нас сьогодні проходить Кубок України, змагання з
двадцять третього року, двадцять четвертого міжнародні змагання вже в цьому році. Тому в цьому напрямку намагаємось рухатися.
Це нормально. Хочу вас всіх привітати з дев'яносто п'ятиріччям. Я дуже поважаю а, вашу, я не знаю, для когось це робота, хобі, для когось служіння. У будь-якому випадку я дуже поважаю спорт, поважаю всіх тих, хто прославляє Україну, хто займається для себе, для а, своєї енергії, для держави, всіх, хто тренує, а, і м, педагогічний склад, не тільки спортсменів. Хочу вас всіх привітати з дев'яносто п'ятиріччям університету. Це ж університет. І це дуже важливо. Є багато різних програм, і я бажаю, щоб всі ці програми були не тільки на папері, щоб ці програми дійсно допомогли, допомагали нашим спортсменам, всім людям, нашим ветеранам. Безумовно, з великою повагою відносимось до ветеранського напрямку, ветеранського спорту, до програм, до адаптації, до програм реабілітації. То, що сьогодні ми вже бачили дослідницький центр. Вважаю, що це правильні кроки, але все ж таки хотів би сказати, що це такий правильний, важливий початок. Дуже хочеться, щоб все продовжилось, щоб це було на найвищому рівні. Ми повинні, мені здається, коли ми особливо говоримо про військово-технологічний напрямок, щоб ми не говорили, щоб у нас було на рівні інших держав. Я думаю, що ми в цьому напрямку, як мінімум в цьому напрямку, ми номер один. І дуже хочеться, щоб ми в усіх інших напрямках були на високому рівні і щоб з нами порівнювали інші країни, а не тільки ми порівнювали з кимось. З великою повагою відношусь до спорту і всіх, хто промотує спорт а, в своєму житті і в житті інших. Дякую.
Що, на вашу думку, ще держава може зробити е, через спорт та через заняття спортом, щоб допомогти нашим ветеранам якомога швидше повернутися до мирного життя?
Дякую дуже. А, ви знаєте, чесно, я завжди казав, футбол грають в тих країнах, де в кожному дворі є м'яч, є поле, де є інфраструктура. Не можна вимагати, щоб країна дійсно була першою а, в плаванні, коли у тебе немає басейнів, немає інфраструктури відповідно. Не можна просто вимагати від людей: віддай все, віддай сили тощо. <clears throat> Тому це а, спосіб життя. Ветерани – це наші герої, це невід'ємна частина суспільства. І тому тут навіть не просто, що ми повинні робити щось спеціальне, безбар'єрне. Ми повинні зрозуміти, що наш простір, що ветерани себе відчували такими самими, і ще з великою повагою до них за те, що вони зробили, а безумовно вони захистили нашу незалежність і безумовно вже захистили. І це дуже важливо. Тому у просторі, у будь-якому просторі вони повинні себе відчувати однаково з усіма, без будь-яких обмежень. Це перше. Інфраструктура спортивна для них, відповідні програми, які ми проговорювали з Матвієм, напрямки е, спортивні, напрямки змагань, міжнародні напрямки, там, де ми можемо і є першими, і можемо бути крутими, найкрутішими. Все це потрібно розвивати і підтримувати. Є якісь, напевне, паузи через е, сьогоднішній виклик і там бракує іноді коштів, але треба фокусуватись тоді не на двадцяти програмах, а на трьох-п'яти програмах і довести їх до кінця. Краще так, ніж все почати і не довести до кінця. З нашого боку будемо підтримувати е, ну, пропозиції. Дякую.
На вашу думку, як студентська молодь може вплинути на національну безпеку держави? Дякую.
А молодь, яка знаходиться в Україні, навчається в Україні, великий респект. Я думаю, це важливо. Будь-яка держава при всій повазі до літніх людей, до пенсіонерів, але без молоді держава не жива. Її немає. Нема сенсу. Тому що тоді це просто популізм, коли ми говоримо, ми захищаємо наше майбутнє. Що таке майбутнє? Майбутнє – це молодь, це діти, які приходять нам на зміну. Ну, може, не мені, може, Матвію, я ще відчуваю себе нормально. Так, але, безумовно, жарти жартами. Я думаю, що Той досвід, вибачте, що я говорю, я, я, я про те, що в війні є щось, а позитивне точно немає. Але цей досвід, через який ви йдете, я думаю, жодна країна не може поділитися такими знаннями, практичними знаннями, які є у вас. Молодість, ваш підхід до технологій, ви їх швидше сприймаєте в будь-якому випадку, ніж наше покоління точно, все швидше набагато. Ви готові з цим працювати, і ви це працюєте. Технології – невід'ємна частина. Технології, знання, які ви отримуєте дуже швидко, аналізуєте дуже швидко, ви працюєте з штучним інтелектом дуже швидко, так, і багато людей вже не можуть через вік зрозуміти, що це. І плюс та практика щодо безпеки, яку ви проходите через війну, дадуть вам унікальний досвід. Я впевнений в цьому, і я надіюсь, що ви будете це використовувати.
Дивлячись на ваш щільний графік, постійні переїзди, переліти, як ви завжди тримаєте себе у гарній фізичній формі?
У гарній.
У гарній.
Ключове.
Да.
Я, як би не було, а, я знаю, що це не дуже хороша порада, тому що я знаю, що щоб тренуватись чи займатися спортом, треба, щоб було, ну, щоб ти поспав нормально, це правильно, да. Але в моєму випадку, ну, що скажеш, поспав – це така історія. Буває по-різному, скажу так. <clears throat> Але в будь-якому випадку, моє правило, де б я не був, в офісі, не в офісі, за кордоном, в готелі, де б я не був, я завжди знаходжу свої, як я вам сказав, іноді це півгодини, тобто свої півгодини, сорок хвилин, годину, якщо вийде, це прям, да, я намагаюсь виділити, якщо це шоста, значить шоста, якщо сьома ранку, значить сьома ранку. Не вночі. Вночі дуже складно, так, ввечері ні, я вже не можу так. А зранку я намагаюся це зробити, ось і все.
Скажіть, будь ласка, та висловіть, будь ласка, вашу думку, як ви вважаєте, що формує в людині відчуття сили? Наприклад, це, можливо, м'язи, можливо, характер чи якісь інші аспекти? Дякую.
У всіх людей по-різному, мені здається, чесно, що тут немає рецепту однакового для всіх <clears throat> і в різних ситуаціях. Я думаю, що не можна сказати, що є м'язи і немає характеру. І я, це, я, ні, так є в житті. І навпаки є, є характер, немає м'язів. Мені здається, що це, ну, невід'ємні речі. Характер дуже важливий. М'язи, ну, так для характеру. Також трішки, трішки потрібно. Трішки. Ну, хтось може, ну, от Матвій, наприклад. Ну, я думаю, що у Матвія є і характер. Про себе складно говорити, не, ду, ну, не дуже це, скажімо так. Так. А от про Матвія, ось, у нього є м'язи, є характер. Ну і все це важливо. Є освіта. Я думаю, що треба всього потрішки. Номер один, я думаю, що батьки – це виховання. Я вважаю, що знов-таки треба бути людиною, яка не заважає світу і іншим людям. Я думаю, що це дуже важливо. Далі в вихованні це ж не, не тому, що я батько. Я, мені і складно заважати своїм дітям, тому що в мене немає часу. Хоча я дуже хочу. Так, я думаю, що е, це виховання – це цінності, які нам дають люди, які навколо тебе. Буває це батьки, буває у когось немає батьків, бабуся, дідусь, а хтось просто є вчитель. І є хтось в школі отримує таке, таке плече і такого дійсно вчителя того життя. Тому виховання близьких людей, я б так сказав. Далі освіта, а, і характер комусь дано від природи, а когось, вибачте, що так кажу, ну, так було, так було у мене, а у, у когось характер давала місто, вулиця. Ну, у всіх по-різному. Я думаю, що характер дає спорт, змагання, дуже важливі перемоги і дуже важливі програші. Тому що характер не буває без програшів. Ну просто він не будується одними перемогами. <clears throat> Тому все важливо. Ну, це головні речі. Думаю, так, виховання, освіта, характер і трішечки м'язів.
Просте питання, побутове. Скільки раз ви підтягуєтесь?
Я, я просто дивлюсь, щоб не сказали, що я брешу. Ну, нема де. Ну, ладно. Ну, я скажу чесно. Підтягуюсь я менше, ніж ви. Я просто знаю, як ви підтягуєтесь, да. Ну, я думаю, що <clears throat> мені сорок сім років. Ну, сорок сім не зможу. Ну, раз дванадцять-п'ятнадцять, напевно, зможу.
Володимир Олександровичу, від імені всього нашого університету, від всієї нашої великої команди, які працюють на різних напрямках, ми щиро вдячні вам за те, що ви нас підтримуєте завжди, даєте початок нашим важливим ініціативам і знайшли навіть час в сьогоднішньому складному розкладі відвідати і дати нам новий потужний імпульс для нових звершень і нових проєктів.
Дякую. Дякую дуже. Ще раз вітаю. Дуже приємно. Ну, чотири по дванадцять.
Дякуємо президенту України за участь у роботі форуму.